Всім привіт! Сьогодні я навчу вас, як за валентностями складати формули речовин, тобто знаходити індекси у формулах. Розпочнемо з такої формули, як хлор Х, О, Y. Ми не знаємо, які індекси X і Y в цій формулі потрібно поставити, але ми знаємо валентності кожного з цих елементів. У хлора валентність п'ять, в оксигена два. Спочатку знайдемо найменше спільне кратне між оцими двома цифрами п'ять і два. Це цифра десять. Після цього десять ділимо на п'ять і отримуємо два. Отже, х дорівнює два. Далі десять ділимо на два і отримуємо п'ять. Отже, формула істинна буде мати вигляд хлор два О п'ять. Переходимо до наступної формули. P X H Y. Ми не знаємо, чому дорівнює X і Y, але ми знаємо, що валентність фосфора дорівнює три, а гідрогену один. Знаходимо найменше спільне кратне для трьох і одного. Це цифра три. три ділимо на три, отримуємо один. три ділимо на один, отримуємо три. Отже, істинна формула буде мати вигляд P H три. Переходимо до наступної формули. Алюміній X, S, Y. Валентність алюмінія дорівнює три, валентність сульфуру дорівнює два. Найменше спільне кратне для трьох і двох буде шість. шість ділимо на три, отримуємо два. шість ділимо на два, отримуємо три. Отже, істинна формула буде мати вигляд алюміній два О три.